Майже 1300 гривень ліхтарик Powerbank, народ. Тобто і ліхтарик налобний. Тут, бачите, спереді у нас іде сам ліхтарик, ззаді у нас там, виходить, ідуть акумулятори стоять. Він може працювати як на одному акумуляторі. Акумулятори тут ідуть, де вони пишуть, ось намалюють, 18650. Тобто навіть на одному акумуляторі може працювати. Бачите, функція Powerbank. Тобто ви можете через кабель USB-шний зарядити собі там телефон, наприклад. Він іде у нас з сенсором, клас захисту IP65, не боїться великого дощу, там в калюжу впаде, десь в річку впаде, нічого з ним не станеться. Не боїться падіння з висоти 1 метра, зарядка Type-C. Ну, класний ліхтар, дивіться, 1400 люменів, максимальна дальність світіння, давайте тут подивимося. Максимальна дальність 160 метрів, 2 години 30 хвилин буде світити. Другий режим у нас 57 метрів, але 14 годин, ви представляєте, 14 годин зможе світити. Плюс червоне світло є. І він запам'ятовує режим, на якому... Добрий день.
Добре.
Він запам'ятовує режими, на якому ви виключите. Червоний, значить червоний, білий, значить білий. 1300 гривень.